Вітаю вас, дітки! Наша Україна багата на різноманітні ресурси. Це родючі чорноземи, які дозволяють вирощувати багато пшениці. Це густі ліси, що дають деревину та є домівкою для різних тварин. Це багато річок та озер. Наприклад, Дніпро – найдовша річка України. Це корисні копалини, вугілля, нафта, газ, залізна руда, марганець, сіль, дорогоцінне каміння, бурштин. Це моря. Україна має вихід до Чорного та Азовського морів. В Україні багато розумних, освічених людей, є багато талановитих людей у різних галузях. Видатні митці Тарас Шевченко та Леся Українка, геніальний вчений Микола Амосов, талановита поетеса Ліна Костенко, космонавт Леонід Каденюк, спортсмени Володимир Кличко, Андрій Шевченко та багато інших видатних українців. Україна багата на гори, степи і луки, що створюють чудові краєвиди. Вона має історичні багатства, архітектура. Україна має старовинні замки, палаци, собори. Має народні традиції, свята, ремесла є важливою частиною культурної спадщини. Ми живемо на багатій квітучій землі. Україна – це наша душа, наша любов і наша надія. До побачення, діти!